Справи йдуть чудово, коли в мене є натхнення, а коли виникає смуток, відразу все йде на дно. Чому так? Скоріше за все, є певні віруси у вашій підсвідомості, які просто заважають вам спокійно жити і правильно мислити. Ті, хто вже тривалий час спостерігає за мною, знають, що підсвідомі програми є фундаментом побудови вашого життя. Вони працюють як звички, і тому досить часто ми їх просто не контролюємо. Дивіться, справа в тому, що ви є творцем свого життя, і тільки ви несете відповідальність за все те, що відбувається навколо вас. Тобто у вас є, наприклад, певні цілі, бажання, і ви рухаєтеся в напрямку втілення їх в своєму житті. Коли ви перебуваєте в стані творчості, у вас, звичайно ж, все добре. І цілком можливо, що ви знаходитесь якраз от в очікуванні миттєвого результату, і, звичайно ж, не отримуючи його відразу, ви вважаєте, що все погано, і у вас виникає смуток. Але ж потрібно розуміти, що якщо ми хочемо виростити, наприклад, дерево, яке має постійно плодоносити, спочатку ми маємо посадити зернятко, виростити з нього це дерево. Для цього, звичайно ж, потрібен час, і на шляху нам можуть траплятися якісь певні там труднощі. Тобто ви маєте розуміти, що труднощі на шляху реалізації якоїсь цілі в своєму житті – це також є процес творчості, а не проблеми. І тут, звичайно ж, залежить все від того, від вашого ставлення до цього самого процесу, від того, як ви реагуєте на все те, що відбувається навколо нас. Саме в цьому випадку і можуть бути приховані оці от вірусні програми, які, скоріш за все, були сформовані ще в вашому дитинстві, коли від вас, наприклад, вимагали все робити з першого разу правильно, ніколи не помилятися. Якщо ваші батьки, наприклад, ображались на вас, коли ви приносили погану оцінку зі школи, викликаючи тим самим у вас почуття провини за це. Тобто ми стараємось, зі шкіри лізем, все для тебе, а ти нас розчаровуєш. Розумієте, як себе почуває дитина після таких слів. Ці деструктивні програми дитинства, вони, на жаль, супроводжують нас все наше життя, незалежно від нашого віку. Саме з ними потрібно і працювати. Отже, якщо вам потрібна допомога, звертайтесь, зареєструватись на консультацію ви можете на моєму сайті або ж в Інстаграм. Посилання знайдете в шапці профілю. Також поставте лайк цьому відео і підпишіться на мій канал.